Виконуємо номер один крапка чотири із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка чотири із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Накресліть опуклий чотирикутник А Б С Д і неопуклий П М Л К. Проведіть діагональ у кожному з них. Приступаємо до виконання. Опуклим називають чотирикутник, у якого всі кути менші за сто вісімдесят градусів. А Б С Д у нас опуклий чотирикутник. Неопуклим називають чотирикутник, у якого кут більший за сто вісімдесят градусів. У нас кут К більше за сто вісімдесят градусів, тому це у нас неопуклий чотирикутник. Тепер проводимо діагоналі. Діагоналі з'єднують протилежні вершини чотирикутника. Я провела діагоналі чотирикутника. У опуклому чотирикутнику діагоналі перетинаються в одній точці, а в неопуклому чотирикутнику діагоналі не перетинаються. Номер один крапка чотири з підручника Геометрія вісім та п'ять крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.